Ну що ж, починаємо танцювати і починаємо ми із такої позиції. Ножку ось так тримаємо в стороні, на носочку, п'яточка трішки піднімається, і друга ніжка стоїть рівно. І починаємо ми корпусом рухати. Два плечика крутимо вперед, виводимо в сторону грудну клітинку, вперед, виводимо в сторону і назад. І ще раз. Вперед, грудна клітина в сторону, вперед, в сторону і назад. І ще раз. І раз. Доводимо, як тільки доводимо назад, одразу починаємо стегно виводити в сторону, вперед і довести в сторону. Тобто грудною клітиною зі сторони в сторону через напівколо вперед і таз на півколо вперед. Грудна клітина на півколо, таз на півколо. Поїхали. І раз, і два. Одне за одним підхвачується. Виштовхуємо сідниці наверх і стаємо на дві рівні ножки, і ручку виводимо в сторону. І ще раз. І раз, і два, і три. І руки заводимо впереду, одна зверху, друга знизу, навхрест. І перекручуємо ось так от долоні. 4. І ще раз. 3 і 4. Ще раз у нас сюди 3 і сюди 4. Як правильно зробити такі рухи? Ми можемо взяти, наприклад, якусь хустинку або рушник, або серветку навіть, і крутити її навколо себе ось так. Зараз я навіть візьму таку серветку. Ось, наприклад, ось така невеличка серветка. Ми її беремо за два кінці, ось так, розвертаємо, робимо навхрест руки і повертаємо вниз. Внизу у нас зверху, внизу зверху, внизу зверху, внизу зверху. І ось так ми рухаємо по колу. Так, як тільки ми навчилися ось так рухати по колу серветкою або хустинкою, або рушником, або будь-якою тканиною, так, то потім після цього ми вже починаємо робити це без хустинки. І робимо це окремо ось так. Так? Вже у нас всі пальці витягнуті і крутимо по колу. Отже, давайте ще раз з самого початку. 3, 4. Раз і два. Вивести стегна, виводимо в сторону 3 і 4. Далі іще один раз. 5. Наверх піднімаються руки і проглажуються рука по руці 6 сюди в сторону. І ще раз 5 і 6. Виводимо в сторону, від себе відштовхуємо з такими хвилями, пом'якшити руки і витягнути вперед. І вперед. А стегно так само виштовхуємо максимально в сторону. І ще раз зробимо це з самого спочатку. І раз, і два.
І 3, і 4, і 5, і 6, 7, виштовхнути руки, і 8. Виштовхнути і далі через низ виводимо в сторону стегно, з однієї сторони в другу сторону відводимо. З'єднуємо 3, 4, 2 плеча вперед. І корпус, і стегно. І 3, і 4, і 5, і 6, вивести в сторону стегно, і 7 виштовхнути, і 8 виштовхнути. Знову раз, підштовхуємо через низ, таз виштовхнути через півколо, через низ. І раз, ножку підставити, і два. Далі крок робимо в сторону, руку в сторону, три. Повертаємося навколо себе на одній нозі, на правій нозі. Руку робимо по колу і занурюємося вниз. 4. Зануритися і винирнути наверх у хвилю. І ще раз робимо, давайте сюди ми залишили, 6 і 7, 8. Виштовхнути в сторону, ногу підставити, робимо крок в сторону, рукою в сторону, повернутися навколо на одній нозі, рука через коло наверх, зануритися вниз, наверх, округлитися і присісти. Робимо хвилю, занурюємося вниз, і спочатку у нас рука, потім голова, опускаємося вниз, прогнутися грудну клітину вперед, поперековий прогин також вперед, витягнутися наверх, відійти назад і ще досі в прогнутому положенні. І тільки в самому кінці округлитися, піджати сідниці і присісти. Наверх і присісти. Тобто сідниці підняти і вернути знову вниз. Присісти. Робимо все спочатку. 3, 4 і раз, і два, і три. Вирівнятися, 4, хустку провертаємося, 5, і 6, і 7, і 8, і раз, і два, і 3, занурюємося, 4, 5, і 6, і 7. А, тут одразу йде у нас зворотня хвиля через низ. І 7, піджимаємо сідниці, вирівнюємо коліна, виштовхуємо живіт і грудну клітину. І коли ми опускаємо грудну клітину вниз, штовхаємо вниз поперековий прогин, опускаємо руки по стегнам і виводимо вперед. І пам. І ще одну робимо невеличку пружинку. Присіли вниз на протилежну хвилю і зворотню, і наверх, і вперед, і вниз, і вниз. Присісти, пружинка вниз.
Зробимо ще раз. 3, 4. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, сім. Виштовхнути через низ, 8. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, і шість. Виштовхнути 7, і 8, і раз, і два. Отже, давайте руки тут. І раз рука, через лікоть два. І тепер ми так само руки провертаємо, як із хусткою, і з кистями, але тепер навколо ліктів. І три, і чотири. Так, ось уявляємо, що у нас вже велика така хустка, і ми навколо ліктів її обертаємо ось так. Так? Тільки ми робимо це лише половинку. І три, довернули, і одразу за голову і за стегна виводимо. Ще раз ручки у нас тут вниз в сторону. Раз, і два, за хустку три, і чотири. І ще раз 5, і 6, руку 7 і 8. І робимо тепер з самого низу. Тож ми тут сиділи і знизу починаємо. І раз, і два, і три, і чотири, 5, рука назад, 6, відводимо, і 7, ножку підтягуємо, і ручками також себе підтягуємо. Ставимо навхрест недалеко, дуже далеко не треба ставити. Ставити навхрест одна біля одної ножки, 7. І руки ось так подовжуємо і робимо коло. Коло навколо себе, але робимо половинку ногами, а руками майже все коло і до стегон. І раз, і до стегон. П'ятки у нас мають залишитися одна біля одної, носочки по сторонам. І опуститися вниз. Сидимо на м'язах, не провалюємося ось так, так, не сидимо ось так. Тримаємо рівнесеньку спинку і на м'язах, п'ятки підняті. Якщо ми будемо робити це в каблучках, то це буде набагато легше, тому що ми будемо спиратися ще на підбори. І робимо іще з самого, не з самого початку, а із сидячого положення. 3, 4 і раз, і два, і три, і чотири. І ще раз стегном 5, рукою 6, підняти 7, ручками підтягнути себе і 8 поставити. Раз, і два. Далі опускаємо, піднімаємо ручки наверх, ось так по стегнам.
догори, наверх підняти. Все робимо дуже-дуже ніжно, ледь-ледь торкаючись по тілу пальцями і підняти наверх. І коли ми робимо піднімання рук наверх, робимо коло стегнами. І починаємо в сторону, назад, в сторону і вперед. В сторону, назад, в сторону і вперед. Робимо два підряд кола. І раз, і два. І робимо це з руками. І раз, і два. Підняли. Опускаємо ручки в сторону, голова відводиться в сторону, ось так. І одразу у нас волосся повинно опуститися. Голову повертаємо по колу. І одночасно, коли утриматися важко, коли немає підборів. І одночасно, коли ми проводимо оберт головою, нам потрібно повернути коліно в сторону. І ще раз 3, і 4, і раз, і коліно завести. Ось так. Так. І ще раз робимо. І раз, і два, і три, і коліно завести одразу. 4. Робимо до цього місця із самого початку. Готові. 3 і 4. Одну ножку в сторону. І раз, стегно, два. І 3. Піднятися. 3 і 4, і 5, і 6, 7, і 8. І раз, і два, і 3, 4, і 5, і 6, виштовхнути, 7 і 8. Раз, і два, і 3, і 4, 5, і 6, підтягнутися, 7, і 8, сіли, і раз, і два, і 3, і 4, завернули стегно. І продовження. Розвертаємо коліно в сторону, коліно в сторону, раз, і повертаємося одразу на носочок. Тобто у нас виходить так, що ми робимо замах коліном і одразу починаємо повертатися на носочку. А друга ножка рівно в сторону виводиться. Якщо це зробити з попереднього положення, то це ось так. Замах і одразу повертання. І раз, і в сторону. І ручками вперед маємо утриматися. Одразу скажу вам, що якщо ви будете робити цю комбінацію на підборах, хоча б невеликих, вам буде набагато легше і також має дуже багато значення Саме підошва взуття, вона має бути трошки слизька, щоб ми не затримувалися такою прорезиненою підошвою по підлозі, щоб вона більш така сковзаюча була. Давайте зробимо ще раз із положення зі спини і сидячи. Опустити, розвернути коліно і робимо оберт. 3, 4 і раз. Ножку в сторону, 2. Опускаємо ручку вниз, вниз і піднятися наверх. Давайте я трішки відійду назад, щоб було видно повністю. Ще раз готові, присіли, коліно в сторону і раз, і в сторону ногу вивести одразу. Рука попереду притримується. Опускаємо одну, другу ручку, підняти наверх коліно, вирівняти сідниці наверх, піднятися наверх, прогнутися злегка і опускаємо вниз сідниці і стегно. На одне стегно опускаємося. А далі у нас, що у нас далі? А далі у нас ножку раз. Ми просто міняємо так, ось так ножку міняємо раз, ставимо коліно догори, ручка знизу і виштовхується наверх через лікоть. Раз, піднімаємо наверх і виштовхуємо. Два. Прогин високий. На носочку стоїмо і на стопі усі стоїмо. Ось тут у нас вся стопа, а тут носочок тримається. І ще раз. І раз завернули, і два. Звідси опускаємо долоні в підлогу. Ножку переводимо через коло. Раз. Крокуємо через навхрест одна до одної. І два. Два кроки робимо. І перестрибуємо. 3, 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і. Тут ми можемо більш розвернутися ось так до глядача сідницями на півоберті. І коли ми стоїмо вниз, максимально прогнути спинку. Ручки у нас так по ногам піднімаються наверх, а таз, сідниці рухаються зі сторони в сторону. Коліно поки що рівні. Раз, і два, і три, і чотири, і. Далі переходимо на носочки. Робимо більш такі розслаблені сіднички, корпус трошки вперед, ручками закріпили, можна ось так попереду їх тримати. І швидко-швидко перебираємо носочками, а сіднички дуже-дуже розслаблені.
Мають ось так от в одну, в другу сторону ходити таким ходором. Так? Давайте ще раз зробимо із самого початку, в принципі. 3, 4 і раз, і два, і три, і 4, 5, і 6, 7, і 8. Раз, і два, і 3, 4, 5, і 6, і 7, і 8. Раз, і два, і три. Це швидко робимо. 4 руками. 5, і 6, і 7, і 8. Присіли. І раз, і два. Руки підняли. 3, і 4. Завернули коліно. І 5, і 6. Розвернулись. 7 і 8. Піднялися. Опускаємо стегно і коліно. Раз. Міняємо 2. Якщо вам волосся заважає, ви можете собі допомогти руками. І 3, і 4. Прогнутися наверх. Опускаємо ручку вниз. Виходимо 5 і 6. Прогнути корпус. І 7, 8, і раз, і 2, і 3, і 4. І ручки беремо по сторонам. 5 і 6, і далі ножки з'єднуємо, і 7, сідаємо вниз, руки ось так навхрест, піднімаємо наверх. І одна рука по другій проглажуємо. Для того, щоб у нас вийшло, нам потрібно, щоб у нас логічно все вийшло, нам потрібно, щоб ліва рука була попереду, права позаду. Ми заводимо, піднімаємо, і у нас права залишається позаду і проглажується права по лівій руці назад. Ось тут ми дуже-дуже прогинаємося і робимо крок вперед. Крок і в сторону. Поставити дві ножки по сторонам. Ось так, крок і в сторону. Далі робимо в сторону нахил головою, опускаємо вперед, повертаємо. Як тільки починаємо піднімати корпус, робимо прогин вперед, округлитися, хвилю робимо, присідаємо вниз, заводимо сідниці назад, коліно в сторону і присісти в самий низ. Опуститися на руку, друга ручка по нозі, по колу, по тілу і наверх піднімаємо, повдовжуємо тіло. І ще раз робимо із Давайте так, щоб не з самого початку. Давайте ось тут ми залишилися 8 і починаємо робити по колу стегнами. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Опустили 7 і 8, піднялися. І раз, опускаємося, два, і три, чотири, опускаємося, 5 ногою шагнути, 6 і 7, 8, і раз, і два, і три, і чотири, і руки по сторонам, і починаємо біжати. 5, і 6, і 7 зібрати, і 8. Раз, і два, три, і чотири, 5, і 6. Зробити в діагональ крок і в діагональ. І 7. Вийти із хвилі. І раз, і два, три, і чотири. Присісти вниз. Ножку завертаємо, опускаємося на руку. Ножку вирівнюємо і виводимо по тілу руку наверх. Далі перестрибуємо на другу ножку. Раз. І поставити дві ножки в підлогу. Тут ми ставимо дві ножки в підлогу на носочки, п'ятки в підлогу, п'ятки підняти. Плечі зібрати разом, піднімаємося наверх, коліно вперед, підняти сідниці, розкрити коліно в сторону, опустити сідниці, опуститися вниз і зібрати коліно. І зробити таку хвилю. Раз і два. І ще раз. І раз, і два. Це робимо лише один раз. Готові. 3 і 4. Раз і два. Виводимо вперед ножку одну. І цією ножкою штовхаємося по колу і пам. І міняємо в процесі ножку на другу рівну ножку. Була одна нога рівна, потім другу ногу рівно поставили. А далі піджимаємо ногу до себе і знову робимо хвилю. Сідниці, грудна клітина, знову сідниці опустити. Це один раз робимо. І раз, і два, три, і чотири. Вирівнюємо ногу, переставляємо руку вперед і коліно вперед. Розвернулися в прогнуте положення. Намагаємося ось так не піджимати плечі, а тримати прогнуте положення, стримуючи під лопатками. Підходимо назад, Трішки зробили ніби старт, округлили спинку, крок зробили на коліно. Зробимо знову, як кішечки, пішли вперед на друге коліно. Через округлену спинку, прогнута, округлено, прогнута. Ногу відводимо в сторону на носочок, другу ножку на носочок, руки по ногам, піднялися наверх і далі зробили імпровізацію. Да, ось така насичена комбінація. Зробимо іще раз від самого початку підрахунок і далі станцюємо вже під музику. <clears throat> Готові від самого початку. Підрахунок працюємо. Присіли трошки, стегно виставили і п'ятку підняли. 3, 4 і раз, і 2. Піднятися. 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз, і 2, і 3, 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз, і 2, і 3, і 4, 5 рукою, 6 ногою, 7 і 8 опустились. Раз, і 2, і 3, і 4. Коліно штовхнули вперед. 5 і 6 розвернули. 7 і 8. Піднялися, опускаємо коліно і стегно. Раз. І міняємо ножку. 2, 3 і 4. Прогнутися максимально опускаємося. 5, 6 і 7, 8 і раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Через коло. І далі. Раз, і 2, і 3, 4, 5, 6. Коліно захватити, 7 і 8. Рука по тілу виштовхується. Далі переходимо. Раз, ставимо на носочки 2, виходимо 3, і в хвилі 4, і 5, ножку 6, ножку підставляємо і 7. Це все дуже швидко робимо. І 8, ножку вирівняти, повертаємося. 2, і 3, 4, і 5, 6, і 7, і 8, і раз, і 2, 3, і 4, 5, 6, 7 і 8. Так, ви тут можете все обіграти, цю комбінацію Якщо ви, наприклад, хочете станцювати таку насичену, гарну комбінацію, дуже хвилюючу перед своїм чоловіком, так, або коханою людиною, і ви можете обіграти так, що ви в кінці можете підходити, наприклад, до стільця, де сидить ваш чоловік, або до ліжка і так далі. Тут никого нет, да. Я сейчас подойду, да. Все. І зараз ми закінчуємо комбінацію, і на цьому наша комбінація завершується. Все. Переходьте за посиланням, щоб подивитися, як танцювати під музику. Гарного дня вам і до зустрічі!